Так, зроблю розклад, чи є правдою те, що на нас іде інопланетний корабель з інопланетними створіннями, які зайдуть в нашу сонячну систему і у жовтні там чи коли в жовтні, да, в листопаді нападуть на землю. Чи правда це, скажіть мені, будь ласка. Любі мої, це фейк, ніякого інопланетного корабля не буде, принаймні в жовтні цього року. Це все пусті балачки, це така, показує, знаєте, що це така маніпуляція від чогось відволікти треба людей. І це зараз запустили таку інформацію. Я вас всіх обіймаю, бережіть себе, все буде добре, все буде Україна.